Дуби, ясені, клени та акації ростуть на території нижнього лісу Северинівського лісництва. Із січня минулого року цю територію визнали національним парком Куяльницький, тож вирубку дерев тут заборонили. Протягом півтора року за підписом директора філії Ананьївського лісгоспу лісничим видавалися лісорубні квитки. Про це повідомили у ДБР. За цей час знищили близько 1500 дерев.
Ну ось це дерево дуб черешчатий або дуб звичайний. І це два дерева, просто вони рядом росли. Діаметр, окружність 1,70 м і 1,66 м. Тобто, якщо побачити, видно, що це найбільш велике дерево в цьому участку, в цій частині ліса. Після його видалення сформувався зовсім інший біоценоз, бо це призводить до того, що вологість зменшується в лісі, тобто біорізноманіття теж дуже-дуже значно впливає на це. Це одне із цих дерев, що залишилось, але багато таких дубів теж було знищено. І саме такі дуби – це <laughs> дуже старі дуби, їм більше ніж 150 років. Тобто це перші дерева, які ось в цій поймі були висаджені.
Перед початком рубки нам видають на руки лісорубочний, ну, розпорядження видають. Затверджують лісорубочний квиток там вище, а сюди лісникам видають, хто відповідальний там. Тут я був відповідальний, мені видали розпорядження. Там вже вказується кількість дерев, які підлягають спилюванню, і тоді ми починаємо пиляти. Тому що ми ж не знали, що тут що не можна. Якби документи є дозвільні, ну, особисто, що нас стосується. Ми виконували свою роботу.
Враховуючи те, що це майже єдиний такий масив, який вийшов в межі Національного природного парку Куяльницький, ми відчуємо в тому числі і На сам Куяльник, на сам лиман Куяльницький. Дерева, вони, по-перше, ну, дуже важливу роль відіграють в тому, щоб стримувати від ерозії саме схили на березі річці, стримувати корневищами саме пойму. Знищення ось таких лісових масивів, воно призводить до деградації лісу в цілому, ну, от, цього урочища. І це зменшує біорізноманіття. Тобто тварин, які існують в цій біологічній системі, їх становиться все менше і менше. Ось ми вже зараз спостерігали, що жодного сліда кабанчика, жодного сліда косулі, тобто крупних таких тварин вже немає. Ось, а якщо поступово ліс буде деградувати, то ми не побачили б взагалі от цих красот, які ще поки є.
Нами було вилучено велику кількість доказової бази, документів, які стосуються даного досудового розслідування, тобто документів, які надали дозвіл на проведення рубки на даній території, так звані лісорубні квитки. І після чого в подальшому нами було проведено огляд місця події, нами було призначено відповідні судові експертизи з метою встановлення збитків, завданих державі.
Дуб? Дуб ще 145.
Значить, у нас виділ номер 6, квартал 26. Сьогодні на даний час буде у нас фіксуватись 13 година.
Площадь 5,7 гектар.
Наразі ДБР оголосило підозру директору філії Ананьївського лісгоспу за статтею 365 Кримінального кодексу України. Розслідування триває. Ми намагаємося отримати коментарі причетних осіб.
Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі від 7 до 10 років. Варто зазначити, що саме у зв'язку з тим, що задіяні тяжкі збитки державі у вигляді близько 80 мільйонів, саме за двома епізодами, нами документованими. Водночас варто зазначити, що так як незаконна рубка дерев на території Національного природного парку тривала близько півтори року від видачі указу президента про створення національного парку, нами задокументовані також ряд інших епізодів кримінальних правопорушень, які в подальшому будуть досліджені в ході досудового розслідування, і причетним особам також буде повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень.